Я, короче, там не надо мені писати, що я там порохобот і все тому подібне.
Вам не подобаються мінські домовленості? Порошенко вже півроку не президент. Так запропонуйте інший.
Ну, я як почув це, то я й прозрів, конечно, да. А ніхто нічого запропонувати кращого не зміг.
Це слабкий глава держави. Слабкий, який не зможе утримати удари Путіна.
Ну, я як почув це, то я й прозрів, конечно, да.
Ризики зашкалюють.
Конечно, да.
Чи сіли би ви в літак, пілот якого сів порулити для того, щоб навчитися? Чи лягли би ви під ніж хірурга, який прийшов в операційну для того, щоб повчитися? Чи готові ви були простити цю некомпетентність? А чому президент і верховний головнокомандувач може собі дозволити це?
Ну, я як почув це, то я й прозрів, конечно, да.
Як кандидат в президенти збирається утримувати міжнародну коаліцію, яку ми крок за кроком будували ці 5 років? Як він збирається виконувати функції верховного головнокомандувача?
Конечно, да.
Бо сьогодні, крім абсолютно голослівних звинувачень, ми від пана Володимира не почули нічого ні щодо стратегії, ні щодо напрямків і кроків.
Конечно, да.
Ми маємо захистити державу від вас. Ви не Голобородько. Ви сюди приїхали не на тролейбусі і не на велосипеді.
Ну, я як почув це, то я й прозрів.
І я хочу сьогодні звернутися до прихильників пана Зеленського. Друзі, 21 числа нам треба дивитися в майбутнє і кріпко думати, яким чином зберегти державу.
А ніхто нічого запропонувати кращого не зміг.